Казки українською з доктором Комаровським.
Вітрячок та польова миша. Українська народна казка. Серед широких полів стояв вітрячок. Дули вітри, розносячи новини у всі кінці світу, і вітрячок з тріском повертався, намагаючись не пропустити жодної з них. Південні вітри повертали вітрячка в одну сторону, а північні – в іншу. Іноді він крутився дуже швидко, іноді повільніше, але ніколи не було так, щоб вітрячок стояв смирно. Багато польових жителів вітрячка побоювалися і близько до нього не підходили. «Він такий тріскучий», – шепотіли між собою кроти. «До нього страшно підійти, завжди тріщить, розлякує всіх навколо». «Еге ж, еге ж», – піддакували черв'ячки. «Поряд з ним ритися неможливо». Через це вітрячок стояв сам самісінький, і хоча завжди був у курсі того, що йде діється, поділитися новинами йому було ні з ким. Якось у ті поля, де стояв вітрячок, навідалася польова миша. Маленька і сіренька, з писклявим голосочком і довгим хвостом, миша виявилася дуже сміливою. Послухавши розмови місцевих жителів, вона вирішила сама довідатися, що ж це за вітрячок такий, якого всі бояться. Вибравши момент, коли вітри трохи втихомирилися, миша попрямувала прямісінько до вітрячка. «Привіт!» – привіталася миша. «Я польова миша». «Привіт!» – здивувався і одночасно зрадів несподіваній гості вітрячок. «Я вітрячок». Миша продовжила. «Як справи? Чула, ти місцева знаменитість. Всі тутешні жителі тільки про тебе й говорять». «Всі про мене говорять, всі мене знають, але ніхто зі мною не дружить», – поскаржився вітрячок.
Хочеш подружитися зі мною? Запропонувала польова миша. Хочу, зрадів вітрячок. Давай дружити. Давай, тоненьким голосочком пропищала миша. Вітрячок голосно задзищав, повертаючись на вітрі, і задоволено залопотів крильцями. Тоді приходь до мене в гості хоч щодня. Приходь завтра, запросив вітрячок мишу. Добре, погодилася та. Наступного дня миша, як і обіцяла, прийшла в гості до вітрячка. Ой, привіт! Як справи? Привітався вітрячок і, не вислухавши відповіді миші, зразу затріщав. А ти знаєш, що я сьогодні чув? Північний вітер приніс новину про те, що бабаки на сусідньому полі весілля справляють. Вони такі маленькі і смішні, і вуха у них стирчать, уявляєш? Вуха стирчать. <laughs> А ще наречена у бабаків така маленька і хвостата. Мені то, звичайно, байдуже, яка там у них наречена. Але здається, що тут щось неправильно, якщо така хвостата і вже наречена. А ще північний вітер розповів, що поруч з бабаками в норі живе лисиця, якій взагалі ці весілля бабаків не до вподоби. Вони так сильно шумлять, коли святкують весілля, що лисиця їх постійно ганяє. Без угаву тріщав вітрячок. Він з величезною швидкістю і без зупинки повідав миші про те, що чув від північного вітру. Потім вітрячок згадав все, що чув від південного вітру, і переключився на новини з півдня. А згодом перегадав і новини, які дійшли ще вчора з південно-східним вітром, і, захлинаючись, приступив до переказу почутого від нього. Вітрячок все говорив і говорив, говорив і говорив, увесь день говорив, поки на вулиці не стало смеркатися. Ну, гаразд. У паузі між тріском несміливо перебила польова миша чергову оповідь вітрячка. Мені вже час додому, на добраніч. На добраніч, попрощався вітрячок. Мені з тобою так цікаво, у нас така чудова дружба виходить. Приходь завтра. Добре, пообіцяла миша.
Голодна, так як весь день нікуди не могла відлучитися від розмов вітрячка і втомлена від величезної кількості почутого, вона попленталася додому спати. Наступного дня миша зробила, як пообіцяла. Прийшла в гості до вітрячка знову. «Привіт!» – привітався вітрячок, ще здалеку запримітивши свою подругу, та одразу ж без угаву затріщав. «Як добре, що ти прийшла, а знаєш, що я чув з самого ранку? Кажуть, що сойки на нашому полі посварилися. Так-так, уявляєш, вони ж мирні пташки, а тут посварилися. І чорні вони, сойки некрасиві. Не те, що ми з тобою, ми не сваримося, і ми прекрасні. Ось правда ж, правда ж, правда?» Сам себе запитував і сам собі відповідав вітрячок. І як і попереднього дня, він базікав без зупину, переказуючи новини про своїх польових сусідів, птахів з найближчого лісу, риб з далеких морів і багато іншого, що приносили вітри і про що чув вітрячок. Миша знову сиділа і тихо слухала, не вимовивши ні слова. А коли настав вечір, почала прощатися. Тоді вітрячок втретє запросив мишу прийти до нього в гості. «Добре, – пообіцяла миша, – прийду». На третій ранок миша знову прийшла в гості до вітрячка. І цього разу, ледве її помітивши, вітрячок став базікати про те, як провів ніч, про що міркував і чого б йому хотілося. А миша сиділа мовчки і слухала. Так тривало цілісінький день. Коли і третій день підійшов до вечора, миша, перервавши базікання вітрячка, тихо вимовила. «Знаєш, завтра я йду на інше поле і, ймовірно, ми з тобою вже не побачимося». «Як?» – здивувався вітрячок. «Чому ти йдеш і кидаєш мене? Ми ж дружимо». «Пробач», – відповіла миша. «Ймовірно, я дружити не вмію». Вітрячок весь затрясся і голосно закричав. «Я тобі всю душу тут відкривав, всім з тобою ділився, розважав тебе як міг. А ти мене зрадила». Він скрипів і тріщав, показуючи своє обурення.
Пробач, знову попросила вибачення миша. Вибач мене, будь ласка. Ну йди, бачити тебе не хочу, зрадниця, ображено злим голосом тріщав вітрячок. Змахнувши сумно хвостиком, вся в сльозах, миша повільно пішла геть. Всю цю сварку чули сусіди вітрячка. Вітрячок та польова миша більше ніколи не бачились. Ой, ой, зітхнули кроти. Хіба так дружать? Хіба у них була дружба? Миша робила тільки те, що цікавило вітрячка. Вітрячок насправді ніколи не цікавився мишею. Вітрячок лише базікав про себе, пліткував, розкривав чужі секрети і обмовляв інших. Ось миша, бідолаха, і не витримала. Так, бідолаха миша, підтримали черв'ячки. І вітрячок, бідолаха, додали кроти. Чому це? Здивувалися черв'ячки. Тому, що вітрячок так і не зрозумів, чому миша не захотіла з ним дружити. Він не зрозумів, що того, з ким дружиш, потрібно поважати. Кінець казки.